І ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими рідними, тому що їм також сподобається. восьмого серпня День військ зв'язку Збройних сил України. А віряни вшановують пам'ять святого ісповідника Емільяна. Кажуть, на Емелія роса рясна, осінь ясна. А ще це день альпінізму, день народження холодильника, нічний друг, Всесвітній день офтальмології, Міжнародний день нескінченності, Всесвітній день котиків, День американського долара, День цукіні, День щастя трапляється, День крисоловних мелодій, Ніч сну під зірками, День одягни прикраси своєї мами та День замороженого заварного крему. А свої іменини восьмого серпня святкують Герман, Григорій, Омелян, Йосип, Леонід, Мирон, Мойсей, Микола та Федір. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна важко працювати без потреби. Забороняється ходити до лісу, тому що гадюки цього дня дуже агресивні. А ще якщо цього ранку ваша кішка лягла поряд з вами, то це до достатку та успіху. Бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!